Здоровенькі були! Це дуже цікавий рецепт тушкованки з села Пістинь. З початку повномасштабної війни в одному з дворів цього села люди гуртуються і допомагають військовим м'ясними виробами. Ріжуть свиней і виготовляють консервації з м'ясними кашами, копчене м'ясо, іноді ковбасу. Також в цей перелік входять і тушкованки. Зазвичай роблять за більш простішим рецептом – м'ясо зі спеціями по банках і в автоклав. Але цього разу зробили давнішим способом, і ми цей процес для вас зафіксували. Ще й під час рецепту нагадаємо про один звичай, пов'язаний з піччю.
І це буде така давня домашня тушонка.
Ви на каналі Наші Бесаги, де ми показуємо їжу українців, іноді вирушаємо в експедиції до людей. Під час війни по можливості показуємо волонтерську їжу, яку готують для військових. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал, будемо разом пізнавати і досліджувати різні страви. Також поширюйте відео, це допомагає єднатися навколо добрих справ. На тушкованку беруть м'ясні частини свині з домішками жирніших шматків. Беруть м'ясо з лопаток, відрізки з кісток, відрізки з ребер, ошийок, полядвиця. Тушкованка має бути м'ясиста, але водночас і жирненька. Але кожен раз виходить різна, оскільки попадаються різні свині. До речі, в цей день зарізалася вже сота свиня, якщо рахувати від двадцять четвертого лютого.
Вже пішла по рахунку сота свиня.
Сота свиня і шість телят ми обробили. Якраз сьогодні ця свиня вже пішла в процес.
Хотіло би собі на ці вже було все кінець на ці соті свині, але не дуже віриться у це, що будемо далі працювати.
Щоб не збитися з ліку, хлопці, які ріжуть свиней, ставлять спеціальні засічки, і вже ціла сторона цього тримача заповнена. Працює одночасно десять-двадцять чоловік, як коли виходить. Після перших відеороликів про цих волонтерів на каналі Наші Бесаги багато хто погодився допомогти фінансово. Таку кількість свиней ці волонтери обробили завдячуючи підтримці небайдужих людей, які долучились до цієї волонтерської ініціативи.
Завдяки нашим е, небайдужим людям, які дійсно переживають за нашу Україну, за наших воїнів, то вони перечислюють ці кошти, і ми за цього працюємо. Та дякую тим, хто це підтримує, молодці. Не так само, як ми, волонтери, бо хто допомагає, то є автоматично волонтер.
За цей період назбирали, ну, ви на, накинули на карточку, і люди приносили, і додому було. Коло мільйон двісті тисяч гривень нам. Це дуже велика сума. Крім цих свиней, ми ще купляли баночки, спеції, крупи.
Я там по своїх підрахунках фасолі десь вісімсот кілограм, так само гороху Е, цибулі десь більше півтони ми переробили до цього часу. Е, тепер крупи цієї перлової, це десять мішків ми переробили. Це, це ми закуповували, це ще веде рахунок з цим. Ну, а ще багато було фасолі, що люди зносили. Це, що ми купили, то так, але що люди десь коло двісті кілограм знесли. Ну, та, кожен там по кілограм, по два, по десять, хто як скільки міг.
В перші три місяці були більші об'єми і виготовляли більше. На літо у зв'язку з логістичними проблемами та й великою спекою темпи були зменшені.
Працюємо потрохи менше, як зимов, бо коли було холодніше, ми трошки більше працювали, бо десь образно було по чотири-п'ять свині, а зараз ми на даний час то переробляємо за, за, ну, за неділю, за тиждень образно, то дві свині, не більше.
Переходимо поступово до рецепту самої тушкованки. Ось це, наприклад, задня нога. Частина цього м'яса піде на ковбасу або на копчення, а частина на тушкованки. Частина сала, яке зрізається, піде в паштет, частина буде коптитися або перетвориться на смалець. Як робиться смалець, ми покажемо в майбутніх відео.
Ми так відклали частину м'яса на ковбасу, бо хочемо зробити таку домашню ковбаску і тушонка. Ну і ті обваримо кісточки, які ми обрізали, бо от буде бульйон, і зробимо ще перлової каші.
Все відібране м'ясо нарізається на середні шматки і залишається на деякий час прохолонути.
От м'ясо охолоджується, і зараз будемо набирати у каструліці.
Потім нарізані шматки закладають в баняк впереміжку зі спеціями. Для економії часу вагами Василь не користується, в нього свій метод вимірювання кілограмів.
От це якраз отако кілограм. Ну, бо я, якщо, в мене вже спрактиковано, я так беру у дві долоні, так, то якраз кілограм, ну там плюс-мінус може, але в загальному кілограм. Як ковбасу робимо, так само нам треба, щоб не важити на вазі, а ми собі таку пригорщі беремо і так відчуємося. От, і би знати, скільки солі треба дати. Жирного даємо. Ну, це є е, ошейок. Ну, таке жирніше трошки, бо то мусить бути, би воно мало жир трошки, ну, така було смачніше.
Щоб не плутатися, накладають біля десятка кілограмів м'яса, а тоді приправляють. На цьому етапі спеції додаються цільні.
Це є перець чорний е, горошком. О. Ну, кмену я трошки даю, половину цього. Багато не треба, воно пере, ну, має різкий запах. Коліандр, так, така не з вершком лешка.
І духмяний перець. Ну, теж так само, як коляндру. Не потрібно. Він має різкий запах, його не потрібно багато. Два, е, десять грам йде.
Ага, десять грам.
десять грам на кілограм. Це на тушонку. Бе є, ну, в загальному на свинину йде до кубаси, то йде п'ятнадцять грам.
Угу.
До двадцяти, ну, плюс-мінус, то вже залежить від солі, але ліпше не досолити, чим пересолити.
В столовій ложці приблизно тридцять грамів. Якщо ложка з чубиком, влізе цілих сорок, тому дві з половиною таких ложки це і буде приблизно сто грамів солі, десять грамів солі на кілограм м'яса.
Листа теж небагато не треба, чотири листки туди.
На десять кілограмів дає чотири великі лаврових листка. Якщо листки маленькі, то можна давати і п'ять-шість. Коли всі спеції до цієї порції м'яса додані, далі знову закладається наступна порція м'яса і уважно рахуються кілограми, щоб потім правильно додати потрібну кількість спецій. Всього вийшло два величезні баняки з м'ясом.
тридцять два кілограми, образно, ну так. І тепер треба це перемішати трошки. Тепер це зараз ми веземо в піч, закладаємо і це має сі тушити.
Для цих двох величезних баняків потрібно велику піч, і така знайшлася у волонтера Романа, який теж тут періодично допомагає. До нього м'ясо і підвезли. Піч вже напалювалася і набирала температуру, саме в неї будуть закладатися баняки з м'ясом. Через деякий час жар з печі видаляється і будуть ставитися всередину баняки з м'ясом. Температура в печі в цей час близько триста градусів, а можливо навіть і більше.
Але вуха Тарас уздовж. Попереду, ну, то борт.
Там далі пройде.
Добре.
Пишіть в коментарях, чи ви колись чули про такий рецепт тушкованки. Якщо подобається відео, ставте під ним вподобайки та поширюйте український контент, це дуже важливо.
До ранку.
А це вже ранок, пройшло дев'ять-десять годин. Піч вистигла і прийшов час виймати баняки. Це дуже хвилюючий момент, коли виймаєш якусь страву з печі, і коли бачиш, що все вдалося, відчуваєш прилив позитивних емоцій. Так і цього разу після відкриття кришки в ніс вдаряє аромат протушкованого м'яса зі спеціями.
Смачне. Це знов тушилося. Запах карпатський.
І після того, як баняки вийняли з печі, Василь не забуває про звичай покласти поліно всередину печі.
Знаєш, такий звичай, що в печі має постійно там дрова поставити, щось треба покласти в піч.
Зараз Василь поклав лише одне поліно, але в цьому звичаї є і практичність, бо піч на ранок ще має тепло і фактично накладені дрова могли підсихати до наступного разу.
А це ми знову на подвір'ї, де буде все стерилізуватися. До м'яса ще додається мелений чорний перець.
Це помішаємо.
Можна спробувати на сіль і по можливості додати за смаком ще солі. Далі все м'ясо з юшкою розподіляється по банках. На банки ставляться кришки, і це все буде переміщено в величезний баняк для стерилізації. До речі, у Василя живуть переселенці з Запорізької області, які теж допомагають у роботі. На дно величезної ємності вставляють дерев'яних обрізків і обережно виставляють одна біля одної півлітрові банки з кришками. Води заливають десь на три четвертих висоти першого шару банок. Банки виставляються в кілька шарів, в цьому допомагають спеціальні металеві перегородки.
Ну, тако, але тут треба.
Далі баняк максимально герметично закривають, в хід йде папір, тканина і кришки. Стерилізували ще все дві-три години. І тепер залишається подокручувати банки. Звичайні кришки закручуються ключем, а єврокришки просто дотискаються. Є такі банки, де під час стерилізації єврокришку присмоктало, тому потрібно її трошки підпустити, а тоді вже докрутити. На деякі банки клеять ось такі наклейки для ідентифікації продукції. На ній намальовані гуцульські топірці.
Е, гуцули ходили, це не сокира така бартка. Вони без цього нікуди, ні в ліс, ні що. Вони пус... Вона тако десь величини до метра, і така, що вона можна рубати. Вона як обороняється. Ну, ти собі ходив лісом, це куди би від звірів, від чого, де щось прорубати. Вона можна користуватися і рубати.
Ось тушкованка, яка ще має застигнути. Василь каже, що їхня консервація потрапляє по можливості в різні точки фронту.
Тушонки йдуть по цілому фронту. Ми, хто би не прийшов, нема різниці. Мені головне, щоб я не передав кимось таким, е, ну, як колаборантам, це як їх назвати, таким, що не просто хотівся наживав. Це, а це нема різниці, у нас всі свої.
А це вже контрольна банка тушонки через місяць. Вийшла жирненька. Давайте подивимося, як вона всередині. Тушкованка – це досить універсальна продукція. Її можна додавати до будь-якої каші, зварити на ній суп чи борщ, додати до макаронних виробів або ж просто їсти холодною з хлібом. Дуже поживна та ситна страва. Пишіть в коментарях, як ви готуєте тушкованки. Дякуємо всім за перегляд та за підтримку. Допомагайте волонтерам, які підтримують військових і працюють локально у ваших містах чи селах. Продовжуємо єднатись заради перемоги над ворогом. Слава Україні!